Ми відкрили шинний центр «Rezinka» номер три на вулиці Винниченка, дев'яносто два. Це наш третій проект за п'ять років. І все, що можу сказати, що ми хочемо турбуватись більше про вашу безпеку та комфорт. Ми відкрили шинний центр трішки ближче до міста, і в нас, як завжди, є певна кількість унікальностей, які ми пропонуємо нашим клієнтам. Зокрема, це комплекс робіт шин та дисків, безкоштовне зберігання шин. У нас клієнтська зона, дитяча зона, також у нас кава для всіх клієнтів, і ви можете поспостерігати з клієнтської зони через скло за роботою працівників та подивитися, як вони дбають про вашу безпеку. А також є адміністратор, який подбає про те, щоб підібрати вам правильний комплект шин та зробить все, щоб ваше обслуговування в нашому шинному центрі було якнайкраще. Тому запрошуємо вас відчути підвищений рівень комфорту в обслуговуванні вашого автомобіля в шинному центрі «Rezinka» на Винниченка, дев'яносто два.